Всім привіт! Всіх вітаю зі старим новим роком і з Днем Василя. Бажаю щастя, здоров'я і всього найкращого. От вирішив прийти на свій точок в селові. Аж задихався, піднімався трохи вверх. І сніг великий, як ви можете бачити, он по коліна мені сніг. Вже другі сутки йде сніг. Ото так все засипав. Вже сутку йде мокрий сніг. І вирішив прийти подивитися, як мої вулики тут стоять, як бджілки поживають. Чи позасипало льоточки чи ні. Ну, всередину дивитись не буду, бо, як бачите, дуже шапки такі на, на вуликах зверху. А лопати я з собою не взяв. Тому так, так, як то кажуть, послухаю їх, огляну так вкратці. Ну, як бачите, на лежаках льоточки без сніга. Немає сніга. Значить, тут теж. Ну, а на корпусних, на корпусних сніжок лежить. То, мабуть, із-за того, що, що дашок сильно не виступає. Тому сніжок лежить. Але тут де вход, тут де вход, то, то якоби так не дуже засипано. Хоча на деяких, так як на цьому, засипано. От тут, як бачите, навіть бджілка вилізла жива. Значить, на дворі температура плюс один. Плюс один. Можна би було подивитися всередину, але кажу, дуже снігові шапки на вуликах великі, то не стану дивитися. Так послухаю. Да і все. Ну, ось така картина з Закарпатті. Сніг іде другу добу, дороги заметені, дороги не чистяться, багато аварій на дорогах стається. Ну і пчілки ось так зимують під такими шапками. Сніг до колін, мокрий, сильно мокрий, кажу, останню добу йде мокрий сніг, такий лопатий, мокрий, все воно, як бачите, на деревах поналипало, на дротах, світло стали виключати. Ну, дасть Бог, все буде добре. Давно вже в Закарпатті такої зими не було, десь вісім-дев'ять років. Максимальна температура мінус досягала до десяти дванадцяти. Цієї зими буквально пару днів назад досягала до двадцяти двадцяти двох. Було навіть. Ну, дасть Бог, все буде добре. Всіх ще раз з старим новим роком і до скорих зустрічей.